Привіт усім! Сьогодні на огляді дуже збалансований захищений смартфон з величезною автономністю Oukitel WP19 Pro. Так як це Oukitel, відповідно комплектація доволі бідна. Тут є зарядний пристрій, кабель, скріпка, а також інструкція. Ну а тепер по корпусу. Зліва розміщена кнопка для програмування на запуск додатків, також тут знаходиться слот для встановлення двох сім-карт. На іншій стороні розташовані кнопки блокування та регулювання гучності. В кнопці блокування також є сканер відбитків пальців. На нижній панелі смартфону розмістили мікрофон, а також довгу заглушку. Під нею заховані роз'єм для навушників, а також Type-C порт. Зверху ж тільки додатковий мікрофон. Позаду знаходиться вставка з камерами, спалахом та інфрачервоною підсвіткою для зйомки в повній темряві. Сама панель зроблена під шкіру. Фронтальна панель змін не отримала у порівнянні з попередником. Тут ми бачимо дисплей з камерою, що знаходиться в окремому острівцю. Ну і так, дизайн задньої панелі змінили, особливо це стосується круглої вставки з камерами. Тут начебто видно мікросхеми та плату, але це просто візуально оформлена наклейка, що знаходиться під склом. По габаритам смартфон майже не змінився, має вагу в 570 грамів, а товщину 29 мм, тож обов'язково треба це розуміти під час купівлі такого девайсу. Але виглядає смартфон дуже громістким, погодьтесь, і по факту він таким і є. Обов'язково всі захищені смартфони проходять процедуру купання у воді. Зараз це і зробимо. Тест показав, що стійкість у цієї моделі дійсно є, і стандарт захисту IP69K тут абсолютно реальний. А от відносно попередньої моделі зміни торкнулися заліза і в першу чергу процесору. Тепер встановлюється Helio G99, якому під силу будь-яка гра чи важкий додаток. Оперативної пам'яті вдосталь 8 ГБ, постійної пам'яті 256 ГБ. Тобто потреба в карті пам'яті відпадає практично для всіх користувачів. Працює девайс на Android 13. Графічна оболонка доволі звична та проста, тут Oukitel вирішили не гратися. А от акумулятор трішки збільшили у порівнянні з попередньою моделлю. Його ємність складає 22 тисячі мАч, і це доволі багато, це близько 4 днів активного використання смартфону. Смартфон також отримав NFC, бездротової зарядки вчергове не дали, Oukitel з ними не товаришує. В цілому по смартфону питань нема, швидко працює, продуктивності вистачає, та й автономність тут явно на першому місці. А ось так смартфон справляється з іграми. Дисплей в смартфоні Oukitel WP19 Pro доволі великий 6,78 дюймів по діагоналі. Роздільна здатність у нього типова для смартфонів середньої цінової категорії Full HD+. Це IPS-матриця, відповідно і кути огляду тут нормальні, і передача кольору достатня, аби насолоджуватись мультимедійним контентом та роботою на всі 100%. До речі, трішки підтягнули і частоту оновлення до сучасних реалій. Тепер, купуючи смартфон за $200, ви отримуєте 120 Гц. Це круто, це дуже приємний плюс. Одним словом, дисплей нормальний для світу смартфонів в цілому і дуже класний, якщо порівнювати саме з конкурентами. Те, як виглядає модуль з камерами, витвір мистецтва, адже дійсно виробник стилізував його досить цікаво. Основна камера отримала можливість робити знімки в роздільній здатності 64 мегапікселі. При цьому є 20-мегапіксельна камера для роботи нічної зйомки. Нічна зйомка може проводитись як у фото, так і відеорежимах. Що ж до основної камери, не думайте, що отримаєте шедевральні фото, вона тут не для цього. Відео вона знімає в Full HD, і в принципі цього достатньо для більшості задач. Чіткість фотографій тут середня. Oukitel ніколи не були лідерами в цьому плані, і як бачимо, поки не сильно то поспішають щось міняти. Враховуючи автономність та доступну ціну, смартфон oukitel WP19 Pro можна вважати дуже розумною покупкою. Ця модель дасть вам можливість працювати майже тиждень на одному заряді у звичайному спокійному режимі використання. І цифри це доволі солідні. Купити смартфон можна за посиланням в описі, як завжди. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.